Умови проживання на нульовій фазі, острів Tenerife. Всі хостели, це саме хостели, знаходяться в столиці Санта-Крус. Всього, якщо я не помиляюсь, хостелів 7. Які умови проживання? Значить, місця загального користування — це у нас столова і ванна, туалет. Це загального користування. Також надається кімната. Кімната. Найбільша кімната, в якій проживається 10 чоловік. Там ідуть двоповерхові дерев'яні ліжка. Також поки що раніше, по крайній мірі, для сімей надавались окремі кімнати і для одиноких людей, або навіть якщо жінка, дитина, то ви можете жити в загальній кімнаті, де з вами будуть жити чужі люди. Це можуть бути венесуельці, це можуть бути українці. Але не суть. Триразове харчування, а саме кейтеринг. Привозять їжу в хостел і є графік харчування. Обов'язково в хостелі потрібно ночувати. Це обов'язково. Кімната прибирається раз в тиждень працівниками. І також раз в тиждень прання ваших особистих речей. Це якщо коротко про умови проживання в хостелі на нульовій фазі, а саме Tenerife. Якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня!